Сьогодні оператора з нами нема, а ми там так пристосувалися. Буду старатися говорити голосніше, щоб було чути. Я тут вже його <clears throat> відкрив. Ну, мушу взяти ще раз камеру, показати. Ну, ось так виглядає лежак на 26 рамок. Бджілки все позабудовували, позаливали. Зараз ми розберемо і подивимося, що там є. Чесно сказати, мені самому інтересно, тому що до нього не заглядали дуже давно. Друзі, я знімав ролик на ріпаку, як ця сім'я працювала. І тут матка, по записах я дивився, тут матка Тройзик 1075. Ну, перша рамка залята повністю, тільки не дозапечатана. Посклеювали все. Друга рамка повністю медова.
Третя рамка повністю медова. Четверта повністю медова. П'ята повністю медова. Шоста. П'ятак розплоду. Медова і на пів долоні розплоду. Це буде рамочка зимова. Залишаємо її. Сьома. П'ятак розплоду повністю медова. Восьма, це була дана вощина. Матка її проігнорувала, вона в неї не відкладала яєць, і тут повністю бджілки її заляли медом і запечатали. Повністю медова. Знову повністю медова.
Це теж вощина повністю медова. Матці вони тут не дозволили відкладати, дати, щоб вона відкладала яйця, повністю все заляли. Така ж сама ситуація, повністю медова рамка. Запечатана від бруска до бруска. Теж повністю медова. Повністю медова. Друзі, тут медово-пергова. Таку рамочку ми наразі залишаємо їм для зимівлі. Також повністю залята і знизу перга, перга вже підпечатана. Тут пішов відкритий розплід. Також вони їм теж ще бракувало місця, натягнули вони ще борід. Ну і в бороду накидали меду. Ну, нехай наразі буде. Тут також така більша половина запечатана і гарна така рамочка для зимівлі пергова. Наразі ми її залишаємо. Ну, тут вже пішло гніздо.
Тут розплід, воно, звичайно ж, залишається. Тут відкритий розплід, ну, до половини мед, а знизу розплід. Це є зимовий запас, ми його чіпати не будемо. Тут також до половини мед, до половини розплід. Тут перга і мед з цієї сторони. Та ж сама ситуація. Мед, розплід. Тут засів повністю все. Також розплід і меду ще менше. Ну, ми пізніше це пообриваємо. Тут ось така рамка повністю розплідна, запечатаний розплід. Ну, це обривати не буду, воно займе досить багато часу. Закінчу з медом, тоді це все обірву, коли буду збирати назад. Друзі, тут вже пішов повністю мед. Ось такі роздуті рамки. Плюс знизу подочіпали борід.
Бороду ми їм лишимо тут за перегородкою. Так, в результаті в нас раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Нам не потрібна така кількість тут рамок. Ми лишаємо сім'ю на 9 рамках. І ці дві рамки, які я ще лишав медово-пергових, доведеться все-таки теж забрати. Друзі, в результаті ми забрали звітом 12 плюс 5, 17 рамок меду повних, запечатаних від бруска до бруска. В кілограмах хочете собі там складайте, множте, діліть, скільки вам там виходить. В гнізді лишаються всі розплідні рамки. 9 рамок і на всіх рамках є розплід. На оцих двох крайніх такі п'ятаки. Тому ми їх як більш такі медові ставимо на край. З одного сторони. Далі складаємо весь розплід напроти одного льотка.
Ставимо зразу їм заставні доски. Ну і все, і прикриваємо. Ця сімейка готова, можна сказати, на 80% до зими. Кормів їй тут хватить. Ми все рівно будемо кожній сім'ї давати ще по 5-6 літрів сиропу в зиму. Тому що практика показала, що краще так бджоли зимують. Готова до обробітку і готова до зимівлі на 80%. До цієї сім'ї ми будемо дивитися аж після того, як дамо їй сироп, обробимо від кліща, і вона буде скорочуватися аж десь в жовтні місяці ще на 2 або 3 рамки. В зиму лишаються 7, 6, 5 рамок. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!